Добрий день усім із лісу, вітання із лісу. Сьогодні шістнадцяте листопада, падолист. Дивіться, яка чудесна пора в лісі, тепло, тихо і приємно. І приємно, бо ми знайшли ось такий перший кущик, наша перша знахідка. Ось такий гарний, гарні опенючки, дивіться, які вони красиві, ніби перчиком зверху посипані. Краса. Рижик. І ще один рижик. Привіт, рижики. Ну, ось вони. Так, рядовочка одна і рядовочка друга. А ось знов рядовки, вони вже такі великі. Вони прямо от зрослися. Дуже класні, гарні, відкриті.
А бачите, то як бачите, відчути це.
То треба бачити.
А це треба відчути.
Ото все зимові опеньки. Наше тихе полювання продовжується, і ось кого ми ще знайшли. Наскільки я розумію, це маслюк. У нього липка шапочка. Така. Він досить тверденький. Трошки вже пережив морози. Ось. Ну що, показуйся. Оп. О, який файний. Файний. А от вам і шум джерела лісового. Що це таке може бути? Це вже хтось гриби позрізав, позрізали та й лишили. Ось одна рядовочка, друга рядовочка. Біля більше не гребінчастий.
Такий.
Він як водорослі якісь чи що, чи як корали. Ні, не як корали, як водорослі. Такий він красивий. Він дуже гарно пахне. От.